Тіло жінки у власному будинку. 15 січня близько 16 години до поліції Миргородського райвідділу надійшло повідомлення про зникнення 49-річної мешканки міста Заводське. В ході слідчих дій поліція знайшла її у власному домі у підсобному приміщенні. На тілі виявили сліди насильницької смерті. Слідчі встановили, що тілесні ушкодження наніс родич під час побутового конфлікту, повідомила інспектор із комунікації Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Фігуранта 1995 року народження затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.